Командир харчового відділення взводу забезпечення батальйону управління. Звати мене Кушнаренко Ярослав Олексійович. Звання в мене солдат зараз. Цивільний фах допомагає тільки в керуванні. Освіта в мене режисер драматичного театру та кіно. На початку повномасштабного вторгнення я не знав, типу, куди я потраплю, що я буду робити, не знав, що я буду кухарем. І просто підходить к нам цей мужичок і каже: все, ви кухарі, ви їдете на кухарів, і все. І так розпочалась моя праця як кухаря в цій армії. Ситий воїн, добрий воїн. І це так і відбувається. В нас кухарі, є кухарі, які з бойових батів прийшли, є кухарі, які після травм до нас повернулись, є, от як ми з вами, які спочатку, які вчились на кухарях, та і так і залишилися на них. Зараз працюємо. Найскладніше це те, що ну, всім догодити неможливо, бо хтось що тось не їсть, хтось що тось не їсть, але ми щось робимо, ну, сподіваємось, там робимо щось краще, щось більше, тобто таку золоту середину знаходимо, що всім подобається, і по неї йдемо. Бригада має бути укомплектована. Від усіх, від тих, хто залишається на П П Д, від тих, хто їде на бойове завдання. Якщо когось не буде, хоч цей діловод, щитовод, там, як хочете називайте, кухар, той, хто ходить в наряд, ще щось інше. Якщо всі оці люди не будуть зібрані, бригада не вийде. Ми все одно закінчимося. Це все здоров'я. Не, не можете виживати, витримувати такий графік, коли ти спиш по три години, щось робиш, далі працюєш. Треба, треба якось забезпечувати робити. Якщо всі підуть, то всі й будуть служити там по, по два роки, мінятися і більше не служити. Але так, не знаю, я пішов захищати свою родину. Я знаю, що у мене е, дружина з Донецької області, вона вже пережила один переїзд, це вже другий в неї, в мене перший. Якщо не ми, то хто?